Погинець Софія, учениця 10 класу Луцького ліцею номер 18. Вашій увазі пропонується проєкт на тему «Онлайн-бібліотека ушкоджених пам'яток культурної спадщини з елементами 3D-візуалізації». Збереження та підтримка культурної спадщини України є важливим завданням, спрямованим на збереження національної самобутності та сприяння розумінню і повазі до культурних цінностей в сучасному світі. Культурна спадщина України постраждала внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вона потребує збереження і підтримку та є важливим інструментом для формування певного розуміння історії, культури та громадянської позиції учнів. Це і є одним з важливих завдань. Це і є актуальністю роботи. Метою роботи є розробити навчальну онлайн-бібліотеку ушкоджених пам'яток культурної спадщини України з елементами 3D-візуалізації для збереження, вивчення та передачі інформації наступним поколінням. Об'єктом дослідження є засоби для створення онлайн-бібліотек з елементами візуалізації. Предметом дослідження є онлайн-бібліотека ушкоджених пам'яток культурної спадщини України з елементами 3D-візуалізації. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: збір та обробка інформації про ушкоджені пам'ятки культурної спадщини України, вивчення бібліотеки SRI, скриптової мови програмування PHP, бази даних MySQL, дослідження принципів роботи 3D-візуалізації об'єктів, розробка навчальної онлайн-бібліотеки ушкоджених пам'яток культурної спадщини України з елементами 3D-візуалізації. Інтерактивне представлення інформації про ушкоджену культурну спадщину з елементами 3D-візуалізації, що допоможе учням розуміти важливість збереження культурного надбання та його вплив на формування національної ідентичності. Це і зумовлює новизну даної роботи. Були використані наступні засоби розробки: бібліотеку SRI JavaScript, JavaScript, Leaflet, клієнтський фреймворк Bootstrap, скриптову мову PHP, сервер бази даних MySQL. Навчальна програма може бути використана в освітніх цілях для підвищення інтересу до культурної спадщини України та полегшення процесу навчання. Створення інтерактивних навчальних матеріалів з використанням 3D-візуалізації, графічних елементів зробить навчання цікавішим та ефективнішим. Це й зумовлює практичне значення. Перейдемо до демонстрації. Перед вами зображено онлайн-бібліотеку, що складається з головної сторінки. Про проект. У розділі «Про проект» можна дізнатись про мету створення даного проекту. У розділі «Пам'ятки» можна ознайомитись із ушкодженими внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну пам'ятками. Саме Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека. Ви маєте можливість ознайомитись із фотографією ушкодженої пам'ятки. Також переглянути короткі історичні відомості, яка ця пам'ятка була до ушкодження, та інформацію про ушкодження даної пам'ятки і 3D-візуалізацію. Перед вами зображено Чернігівську обласну універсальну наукову ушкоджену бібліотеку.
Ми бачимо 3D-візуалізацію. У розділі локації також можна переглянути геолокацію цих пам'яток. Крім того, користувач сайту може в разі необхідності додати інформацію про ушкоджену культурну пам'ятку, заповнивши відповідні поля форми та вибравши геолокацію відповідної споруди. Крім того, адміністратор бібліотеки, авторизувавшись, має можливість редагувати локації та додавати. Отже, в ході проєкту було створено та впроваджено навчальну онлайн-бібліотеку «Культурна спадщина України» з 3D-візуалізацією про ушкоджені культурні спадщини України внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, який в повній мірі реалізує всі поставлені завдання. Дякую за увагу!